Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу представити до вашої уваги ось такий спосіб з'єднання деталей по відкритих петлях. В даному прикладі це плечовий шов, з'єднання деталей по відкритих петлях. Ось так то виглядає. Це з лицьової сторони. Ось так це виглядає з виворітної сторони. Ось такий красивий, акуратний такий шовчик з такою косичкою. Ось так. Маємо дві деталі. Перевертаємо наш виріб, розвертаємо на виворітну сторону, і потрібно нам його зшивати з виворітної сторони, щоб шовчик був з вивороту. Ось я вже приготувала, перенесла петлі на чулочні спиці. Для з'єднання нам буде потрібний гачок. Бажано за розміром спиць можна трошечки менший. І головне не стягувати петлі. Ось так. І починаємо. Я маю ось такий гачок. Так як у мене спиці номер три, то і гачок я буду використовувати теж номер три. І починаємо з'єднувати. Просовуємо гачок в першу петлю, просовуємо в петлю на другій спиці, пров'язуємо гачком через дві петлі і знімаємо зі спиці. Перші дві петлі ми з'єднали. Далі наступні просовуємо гачок в першу петлю, потім в другу, пров'язуємо першу і другу і протягуємо в нашу петлю на гачку в третю і знімаємо зі спиці. І якби дану функцію виконуємо до кінця наших відкритих петель. Протягли в першу, в другу, пров'язали і пров'язали. Перша, друга, пров'язали, пров'язали і протягли в нашу петлю. Бажано тут, як протягуємо через гачок, сильно не затягувати, щоб наш плечовий шов був еластичний, а не стягнутий. З'єднувати дуже легко.
І так по черзі пров'язуємо кожну нашу петелечку. І знімаємо. І так дов'язуємо до кінця. Ось я вже доходжу до кінця. Так само останні дві наші петелечки пров'язуємо. Витягуємо хвостик, обрізаємо нашу ниточку і все. Потім ці ниточки будемо ховати. І ось такий у нас вийшов гарний, такий чудовий шовчик. І ось так це виглядає з лицевої сторони. Ось такий охайний, ось такий шовчик виходить. Якщо вам сподобався даний майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!